Пастирям особо грозить кара велика Божа, якщо вони мовчать у час напасті, коли епідемія. Кара Божа лікарям, котрі не предупреждають, што началася епідемія, треба берегти себе. Кара Божа различным кормчим, капітанам кораблів, котрых вітер несе на скалу, дораз ся розоб'є корабель, а капітан мовчить. Кара Божа для всіх священників, котрі видять, што може ся дораз почати руйнування парафії, а керівникы мовчать. А промовчавши, приходить руйнація. Кара Божа тым людям, котрі сидять і вивчають природу і погоду, і коли будуть великый дощ, возможні розлиття рік, а вони промовчали. Промовчали, коли не передбачили землетрясеніє. Усі такі люди будуть мати із Богом відповідь і кару Божу, чому вони в тот момент не сказали слово. Но в тым більшій мірі буде покараный любый священник, і Євангеліє апостолом Павлом так і каже: «Горе мені, якщо я не благовіствую». Да, священників судять, переслідують, б'ють. На што їм робити? Лікаря доброго в лікарні деколи можуть оклеветати. Злі, бездарні лікарі, котрі не знають лікувати, але видять успішного лікаря, подставлять його, припишуть йому штось недоброє і в суд го дадуть. І нечестивый суд може судити нормального лікаря і в тюрму посадити. Скілько раз такого было. Но у всіх моментах звучить нині слово Євангелія од Іоанна, 14 глава. Най не смущає ся серце вашоє. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Для вас готує ся много обителів на небі, кождому місто благодатноє, як награда за всі земні напасті. Бо ні одна сльозинка, каже Євангеліє, не впадає просто так. Бог отирає сльозу із очей християн, своїх дітей. А ті, через котрых ота сльоза появила ся, сказано в Євангелії, ліпше бы не родили ся. Ліпше бы не родили ся клеветникы і гонителі церкви, єсли, родившись у сей світ, тілько зла, тілько лічної антицерковної агресії проявити проти мирных, благодатных християн канонічної церкви, равноправно Равных із нима громадян України. Вот што май ключовоє, што річ іде, што громадяни України всі рівні, а виявляється, як писав Оруелл, є деякі рівніші. Всі релігії вроді би рівні, але деякі рівніші, то єсть сьогодні формують, очевидно, вже одну державну релігію. Под неї всьо підтягують, і законы, і календарі, і уся діяльність порушенням законів. А мы кажеме, нам казав Господь, што бы ся не стало, най не смущає ся серце ваше, віруйте в Бога і віруйте так, і моліться так, як на Закарпатті, на Карпатській Руси 1150 років мы православні, і нас не цікавить мнення нині масу поголовно нецерковних людей. Да, вони ся рахують теперішніма современныма з високою освітою, подкреслюєме, навіть людей, котрі бы могли догадатися, річ іде про педагогів, психологів, про людей, юристів. Ні, маса людей із такою освітою даже не здатні розобратися, што происходить у світі. Задача пастирів — кликати до Христа, до церкви, предупреждати овечок про вовків. І як бы ся не обіжали розкольники или сектанты, іменно тим словом Христос дає задачу сказати священнику, што то мої вівці, а то вовкы. А прийшов час, а нині, коли ты скажеш, што наші вівці, а то вовкы, а ті пишуть жалобу в суд, нас назвали вовками. Но ето іде євангельська риторика, вона не підсудна. А яка різниця? Сей світ сміється над християнами. Мы же опять кажеме, Господь нас всегда призыває: най не смущає ся серце вашоє. Всьо, што твориться в світі, не є случайным. І якщо вы подпали под каток державного гоніння, знайте, милости вам не буде. Приговоры будуть май крайні злобні. За што? А ні за што. Божа Мати, благослови нас, щоб мы ніколи не смущалися, не переживали, не дивувалися, што происходить. Происходить то, што Бог благословив. І якщо нам дано вірити, то ще й пострадати за Христа, приймім. Бо лиш так мы діти Божі, подлинні віруючі, котрі п'ють чистеньку воду, а не каламутну якоїсь чужої віры. Мы й тут діти Божі, а в вічности і наслідники Царства Божого. Амінь.